Далеко в горах це марокканська фортеця. Бачите? Трохи я ще приближу, наскільки це можливо. Подивіться, яка там стіна. Це місто Альмерія в Іспанії. Я знаходжуся на великому мосту. Його відкрили для екскурсій. Це порт. І далі бачимо гори, дуже багато будинків, побудовані прямо у підніжжя гір. І оця фортеця, вона мені дуже до вподоби. Можливо, я якось попаду туди та познімаю. Хоча я не знаю, чи то вона марокканська, чи ні, начебто там хрест видно. Але точно я не скажу, бо вона дуже далеко і на приближення мені теж не дуже добре видно. Але ж бачите, як... А, ще одна фортеця там, подивіться. Ого, то я зразу її не розгледіла, зараз тільки на приближення подивилась. Вона, е, там проводяться зараз ремонтні роботи, наскільки я розумію. Але дуже таке, бачите, дивне місце. Тут дуже багато різних релігій, до цього дуже добре відносяться. Кожна людина має право вірити в те, що вона хоче вірити. Але я сподіваюся, що кожна вірить в ту релігію, де вона все ж таки приводить до добра. З вас, будь ласка, підписочка, вподобаєчка та будь-який коментар. Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ще вам на останок трохи фортеці. І до зустрічі на наступному відео.